Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо вас цікавить тема, як відновити втрачений український документ про освіту у Польщі, додивіться це відео до кінця. Українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого цього року та втратили документ про освіту, мають можливість отримати європейський паспорт кваліфікацій для біженців, скорочено eqpr. Завдяки тому, що в травні цього року Польща стала учасником проекту Ради Європи під назвою «Європейський паспорт кваліфікації для біженців». В українських переселенців з'явилася можливість отримати такий паспорт на території Польщі. Рада Європи створила також спеціальний буклет про паспорт українською мовою. eqpr створили для того, щоб дати можливість продовжити розпочате навчання, оцінити рівень кваліфікації та досвід роботи, допомогти з пошуком роботи, замінити втрачені документи, які підтверджують здобуту раніше освіту, підтвердити мовні навички. Такий документ eqpr визнають такі країни ЄС, як Польща, Італія, Франція, Греція, Німеччина, Великобританія, Нідерланди, Румунія та Молдова. Існує кілька етапів процедури отримання такого документу. Перш за все, необхідно зареєструвати обліковий запис за посиланням від Ради Європи. Ссылку залишу вам в описі під цим відео. Наступне необхідно заповнити спеціальну форму з оцінюванням кваліфікацій, додати усі можливі докази, які свідчать про отримання освіти, і пройти співбесіду, інтерв'ю з фахівцем у необхідній галузі. Якщо усі кроки ви виконаєте правильно, то з вами зв'яжуться організатори та повідомлять, де можна отримати такий європейський паспорт. Якщо у вас виникли додаткові питання, можете зателефонувати за номером телефону, який теж вам залишу в описі під цим відео. Консультації можете отримати англійською та українською мовою. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо вас цікавить відео на схожі теми, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна за репост, лайки та коментарі. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!